Вітаю глядачам каналу «Любиме село». Глядачі. 7 грудня. Приїхали в Тлумач на ринок. Івано-Франківська область, місто Тлумач. Йдемо подивимося. Бачу, в принципі, людей небагато, взагалі досить-досить мало, але бачу, з поросятками люди є. І подивимося, які ціни зараз у нас передноворічні на поросятка і на інших тварин. Все, що є, цікаве, вам покажу. Зручно сідайтесь, в кінці відео не забудьте підписатися, ми заходимо на ринок. Так, перший відділ. Дивимося. Так, глядачі, перший відділ. Дивіться, які гарні поросятка підгодовані. Яка ціна їх?
2800, 2600.
2800. Бачите, свинки трошки вже дорожчають, але це Льоха чи кнурик?
Це кнурик.
Це гарний петушок. Такі підгодовані, більшенькі.
Може бути з доставкою.
Так, кого хто бажає, можливо, навіть доставка. Бачите, такі свинки, вони, в принципі, є і рахуються скороспілками. У них у міру витягнута мордочка. І вони краще ростуть, вони трошечки більше, можливо, і сильні, але вони це дуже класні свині, тому що вони таку свинку годують 7-8 місяців і не потрібно, так як ландрасів і так всіх решту, годувати по півтора року, щоб мати ту саму вагу, що це буде мати за 7 місяців. Так що звертайте увагу на це. Взагалі, коли купляєте свиней, не думайте про ціну, там тих 200 гривень більше переплатіть, але беріть якісні свині.
096.
Номер телефону даних свиней 096
037 46 69.
037 46 69. Дзвоніть до чоловіка, чоловік, можливо, може вам зробити доставочку по області.
Тлумацькому району.
Тлумацький район, так. Кого цікавить, телефонуйте. Хто, можливо,
Напрямок.
не може приїхати на ринок. Ось такі свинки, телефонуйте і з чоловіком домовитися. Ось так, йдемо далі. Дивіться, є також другий відділ. Оце вже більше м'ясна порода така, бачите, вони вже
Ну, Петра я такого.
видно, що вони такі м'ясні. Яка вартість ваших цих? 1200 гривень взагалі. Халявна ціна. Скільки номер телефону свій? Можна номер сказати?
Що
Знаєш номер телефону?
090, всі?
<laughs> Я не знаю, чи свій, чи мій.
096 18 94 232.
096 18 94 232. Телефонуйте. Дійсно халявна ціна і гарні свинки. Бачите, вони. Це що, помість Петрена, та де всередині? Бачу, що є щось рижі.
Ну, є, вони з Ляндрасом більше Ляндраса, як Петра, напевно, що.
Ландрас Петрен, та, але бачиш, є ті риженькі оці. Ці риженькі є гарні свинки. Є що вибрати. Який їм вік?
6 місяців.
6, оці, бачите, гарні ці рижі теж гарні.
Це гарно. А чим годуєте їх сирим вареним?
Я годую вареним, але і кидаю ще крім того сире. Знаєте, так, після підгодовую.
Все. Підгодовуєте, що ніби це, так.
Так, бо я так.
Так, також звертайте увагу, телефонуйте. Я думаю, що якщо більша кількість, можливо, і навіть доставка вам, якщо хтось хоче. Телефонуйте. Свинки гарні, доглянуті, чистесенькі, гарно годовані, бачите, не худенькі.
А де тут такий теж великий вибір?
Так що гарні. Йдемо далі. Дивіться, який величезний вибір свиней.
Від 15 до 20 кг.
І яка ціна такого 15 кг?
2 2500.
2500, так?
20 кілограмового 2500.
А оця така, це середня?
20 кг.
2500. Ну це дуже адекватна також ціна, тому що.
Та є і дешевші.
<clears throat> А це воно є що? Яка це порода? Це
Петрени і Ландрас.
Петряний ландрас. Ось такі, бачите, ну взагалі, це взагалі, не знаю, це льоха чи це кабанчик?
Та є і льоха, є і кабани такі.
Такий довгий, як. Ну, це також м'ясний напрямок цих свиней.
Так.
Гарні свинки. Записуйте номер телефону, кого цікавить.
Розвозимо попід хати, куди треба.
Так, кому потрібно, то людина може під любу оселю вам підвести свинку. Вибираєте, пальцем тикнули і свиня біля хати. І номер телефону 096 69 70 803.
096 69 70 803.
Телефонуйте. Телефонуйте, великий, великий вибір. Пацюки кастровані, так?
Так.
Кастровані.
Я сам каструю.
Ну, гарні, гарні ці свині. Вибір шалений просто. Головне бажання.
Так. <laughs> Бажаючих мало.
Так, бажаючих людей зараз мало.
Так як всюди тепер.
Га? А що зараз надвірні з базару?
То саме.
Так, я хотів сьогодні надвірну їхати, але думаю вже.
То саме чуєте.
Так.
Всюди, в цілій Західній Україні. Ідентично. Рахованих тих пару купців прийде.
Дивіться, який вибір поросят, у нас які тут штук є. Досить багато, я бачу, всі з одного виводку, напевно. То всі з...
Ні, тут дві свиноматки, там 10, там 7.
Ні? Так. Яка вартість таких?
1250 пацюк, 1000 льошка.
1250 пацюк, 1000 льошка. Це від двох різних самок. <clears throat> Такі у нас грудневі поросятка, бачите, передноворічні. Так що, хто не придбав, обов'язково, хай люди не мерзнуть. Приїжджайте на ринок і купляйте. Тому що щось дуже мало активності людей. Ми закололи свого кабанчика позавчора, в принципі, своє м'яско, це нічого нема кращого за своє м'ясо. Так що, хто має можливість, живе в селі, одно порося можна тримати, тому що завжди щось знайдеться йому дати їсти. Звертайте на це увагу, не надійтесь на куплений товар, тому що не все добре, що куплене.
А біля одної свині ви сильно не наробитесь, тільки будете у плюсі. Ось так. А який їм вік? 6 тижнів цим поросяткам. Ось так, бачу, взагалі в загальному по поросятах то в більшості є в крові ландрас. Більше підмішують ландраса.
Це біла степова.
Біла степова, так? Каже людина, що біла степова. І тут, і тут, так, біла степова? Біла степова, бачите? Ось так. Йдемо далі. Так, наступний відділ. Ну, петренчики. Тут видно також, що Петренчик своє віддав.
Я не знаю, я дзвоню. Я стала і
Ваші по чому свинки?
1200.
1200 гривень. Бачу, навіть одно є голубоке, <laughs> таке смішне. Голубі очі має. Такі як хаски, дивіться, такі гарні.
До газди вдало.
Ну, не, чесно, красиво. Такі очі голубі, капець. Всіх чорні, цього голубі.
Та ні, та з голубими взагалі кажуть, дуже добре мати жінку і свиню.
Ну. Ну. <laughs> Ну. Голубі очі сильно. Перший раз таке бачу. <coughs> Сильно.
Мене чути в Ютубі.
Є.
Ну, та нормально, а що?
<laughs> Ну.
Що правда, то не гріх.
Так, що звертайте на це увагу.
Пане, то не ваші мама чи тьотя?
<clears throat> Дивіться, тут більше вже кабанчики підрощені. А це всі з одного виводку чи ні? Ці? Такі мордаті, довгі морди. Це ландраси, так?
То і біла степова і. Ну, та я так знаю, але. Це один.
Колоти їх. Судно. А чи що такі підрощені коштують?
Та що 1800, 1700, 1600, 1500.
1600.
Як до пацієнта, як сторгуєш?
То є. А ви звідки самі?
Кривотули.
З Кривотул, так? Скажіть номер телефону свій.
Прошу.
Номер телефону свій скажіть.
098 06 60 884.
098 06 60 884.
Ну,
Ми також планую взяти поросяток. От взяли номер телефону у чоловіка і собі. Вже зробимо місце, утеплимо і якщо в чоловіка ще не заберуть, тоді щось то собі придбаємо. Гарні поросятка, такі, бачите, довгі. У них як наросте м'ясця і будуть вони непогані. Якраз якби зараз взяли, то на рік часу, я думаю, що з них буде результат.
З них буде результат.
За рік був би результат.
Ну, вони вже 9 лет.
То вже, ну, 9 лет.
Ну. То з яким тижнем?
9.
9 тижнів, так? 9 тижнів.
Льоха півтора.
Ну, а ви мені все показували, що
Ні, ну та чого, ну та я
Може,
вам казав, Льоха і Пацюк, то є одно і друге, от чорні.
Так?
Так. Але Пацюк то.
Не знаю.
І що, а нема ваших молодець?
Та щось нема, та то чоловік мій має приїхати, але він ще годував худобу, ще там, знаєте.
Ага. То ще ждем. <laughs> Ми ще не тікаємо.
Не знаю. Але він мені показував, що...
Я не питав, я не знаю.
а ви звідки, жіночко?
А.
Та то недовго їхати, але що він...
Ну то вже заждем, то нічого страшного нема.
Я дзвоню, вона каже, мам, то я вже жду на тата більше як півгодини. А тато ще каже, якусь мадбуху толочив, щось пацієнт там варив, ну то я рано поставила варити, а він мусив доварити.
Ну так. Газда.
А я не гуляю, я продаю молочне. Що ти тут дивишся?
Так, бачу, інші поросятка. Тої суботи були також вони, але вже бачу, розкупили їх. Лишилось одно чорнесеньке. Також цікаві ці поросята. Це лише кнурик, ну, кабанчик, так? Два кабанчики лишилися. Тут також цікаве, досить, досить цікаве це. <coughs> Петренчики, та видно, що вушка малесенькі вони. В міру мордочка, вони також такі свинки м'ясніці. Яка ціна їх?
Така 1700.
1700 гривень. 1700 такі кабанчики. А це з одного виводку, так? Теж біле це? Угу. Ну, тут майже такі всі темні були тоді. Кабанці. Так, бачите, такі є ще поросятка.
Парочка.
Парочка лишилася. Якраз в одні руки хтось може собі забрати їх.
Так.
Яка ціна їх?
2700 за парочку.
2700 за парочку. Взагалі, це так як після Миколая в подарунок вам я скажу, що вам йде. Ціна взагалі досить смішна. Так що обов'язково, хто ще не встиг купити, біжіть швиденько на ринок.
Ні, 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 ні.
На ринок по поросятка.
Є коли пакет.
Ага. Дивіться, які гарні сильні.
Там у буді є.
Так? І яка ціна таких?
Ще є. Дві.
Дивіться, які поросята. А як це порода?
Тато Петрян, тут є і Дюрок, і Петрян, і Ефки.
Сильно. Ви звідки?
Прошу?
Звідки ви?
Гостів.
Ось.
Сильні поросята, взагалі бомба. Бомбезні. А це кнур чи льоха? Це?
Це Льоха.
Льоха. А це?
Це все Льохи, тільки там є два пальчика.
Такі гарні свинки. Взагалі бомбезні свині. І ми обов'язково собі будемо також брати. Таку свиню рік потримав. І є результат. Сильно. Номер телефону скажіть, може.
Прошу?
Скажіть номер телефону, скажіть.
068 198 75 54.
068 198 75 54. Глядачі, свинки взагалі шикарніші, шикарніші. А це ваші свиноматки, та це все ваші свині.
Так.
А щеплені з желізом, все щепити, то.
Так. Желізом і від набрякової.
А глисти треба гнати, щоб буде десь цей чи.
Та глисти я не роблю, не глистую, але то вроді після 3 місяців, як хто.
Та. А ця червона від чого? Це все типу з одного виходить?
Це з дюрка. Це дюрок, мама дюрок, а тато Петрен. То тато у всіх Петрен один.
Ага.
Але ці, наприклад, ці від дюрка, ті, наприклад, від Ефки, а ті від Петрена. Тато Петрен, мама Петрен.
Ага.
Ті два там пара.
Ну, трошки молодші за ці, виходить.
Так.
Трохи молодші.
Ну, то було у мене декілька свиноматок мали.
А які з них рахуються самі м'ясніші такі, ну, з вашого досвіду?
Так, дюрок.
Оті, так?
От рижі.
Ага.
І та то, в принципі, і ті бекон, Петрен. Та ще як годувати? Один тільки є білий. Там десь.
Ні, свині дуже шикарні, чесно, це бомба. Шикарнезні. Шикарнезні.